И всем привет! Сегодня мы будем играть опять в Майнкрафт, друга часть. Прохождение полностью Майнкрафта.
Всем привет!
Да, со мной ще друг.
Всем привет!
Я казав, що прийде він. Я, я вам казав, що він прийде. Да? Ну що?
Да.
Готовы в цьому відео посмотреть, как мы с ним э, помираем, э, бахкаемся и всякое такое.
Ебаш.
Ну что ж, всем приятного просмотра, а мы начинаем.
Опять пішли.
Так что ж, Сашко, давай найди, давай з деревні виходь там.
А підожди.
Він там щось ламається, короче. Да.
Салам алейкум, салам салам.
Так, Сашко розказує, що там будемо сьогодні. Давай, розкажи, що будемо робити сьогодні.
Можна показати то залізо випало, вообще прикольно.
О, я, на- я ендермена агрю на себе.
Вася Пупкін, продаю калбунку нінгун.
Ех, він мене не бачить, ендермен. Ну ладно.
Ех.
Сашко, сьогодні в цьому відео що ж у нас буде? Е, достроювати дома буду, я ка...
Що був?
Ой-ой, йому два з половиною хп, та ви що? Допригався я. Допригався я. Поняв. Блін, а що мені робить? У мене яблук немає. Це капець. Та, а, есть, то ви що?
<coughs> Жителі, йди поспи, друге місце.
Так. Саша, ти де?
Я де... Ем, ем, ем.
Так, блядь. Сашику. Не балуйся.
А.
Ти голема вбиваєш, та ти що?
О, салам алейкум. Салам.
Так. Мені що, по тебе йти чи що?
Я, я тебе бачу, я твій нік бачу.
Бачиш? В смислі?
Ну, яка мислі, я тебе бачу взагалі. У мене зброя сока стоїть.
Наскільки?
На сто.
Та там нема на сто. Там максимум можна тридцять два.
Ну, яка разниця? Ну, от.
Або шістдесят чотири. Ну я не ставлю собі таку високу. Оперативки не хватить.
Я, я, на, ма- я на максимум поставив. О, тут водопад є. Я мало.
Так, е, давайте переплавимо желізо, бо це капець. У мене нема жра.
Оп, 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 оп.
А як я її не побачив цю жра... Йокарне мене. Єма я сліпий став.
Пусть мама услышит, пусть мама.
Так. Е, відео следующее я ніколи не знаю, коли буде. Третя часть я зніму, третю часть.
Завтра, за- за- завтра буде.
Може завтра викласти? Ти що? Я завтра тільки це відео викладу.
Яко це?
Ну, цю другу часть викладу, тільки сьогодні, ну, сьогодні викладу.
Надо добавити оцей один мод на дерево.
А?
Ну, добавить мод.
Не надо. Бо тоді буде нечесно, Сашику.
Надо.
Тоді буде нечесно грати.
Тесно.
Нет. Тоді будеш собирать всі вещи класно, ломать топориком быстро.
Да.
Ага. Я що думаєш?
Да.
Це і так. Давайте скрафтимо собі топорик. Бо це щось намікає на те, що мені на дерево рубати.
Хотя бы я буду.
У мене береза ж. А, ма...
Да!
Не ори.
Максим, де ти є?
Я недалеко.
А,
У мене само почне підвисати.
ти, за- ти бамбукому лісі?
Ні, я, я рядом біля бамбукового. Я дуже рядом, Сашику.
Ай, красавчик.
Я дуже рядом.
Ва! Ай, бля.
Я походу знаю, де ти. Біля бамбукового лісу аж.
М,
Я попив по тебе, щоб ти знав.
Біжи.
Щоб ти знав, де я.
Я у деревні.
А ти ж бачиш мій нік. Чого на мене біжиш?
Бачу, тепер не бачу.
Значить, я поняв, де ти. Ти в другій стороні.
Біжи. Я, я остров якийсь переприв.
Шукай по моєму ніку. Я недалеко. Я на острові тут. Там є остров і я там.
На деревні.
Ну я деревню вже не пам'ятаю, де вона. Давно. Так, достроїмо дом, бо щось я вже забувся. Не пам'ятаю, де ти вже є там. Так, вікна я ще не строїтиму поки що, бо зараз воно мені не треба. Сашик буде цю деревню обустроювати. Ну, оцю нашу, де я строюся, оце. Там буде деревня у нас.
Я ще то строить буду, я строитель.
Він по типу строителя. У нас за ній.
Я домики такі, стро- я такі домики строю, що ой-ой-ой.
Та не бреши, не бреши, не, не викабуйся.
Ага. Ти вообще, як, як, ти,
О, здравствуйте. Я давно вас не бачив. У гості давайте до мене. О, я тебе бачу.
ти, ти, ти вообще якісь квадратики строїш, це що за квадрати?
О, привіт, привіт. А ти почекай.
Яке ще?
О, три хп, три хп, Сашик, ти що?
Не, не в одного тебе є меч. Так.
Пішли переспим. Буде мене.
Я погнав дерево і далі копати. Бо у мене зараз кризис. Сашик, це просто временный домик. Ти що хочеш від мене? Це просто временный домик я строю. Я просто його буду достроювати.
Я так, так.
Я просто щоб ховатися.
Включаю ту штуку.
А?
Включаю ту штуку.
Вона включена.
А, да. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
На-на-на-на.
Так, отак. Это.
Ой, Сашик, займись фермою, пожалуйста. У мене їди вже нема.
А,
Пожалуйста, займись фермою.
понятно. А яку ферму тобі?
Обычной. Господи.
А,
Обичною фермою не можу зайнятися. Так. Не переживайте, він трошечки, що протупив, що той ферму не може цей розібратися.
Відьма, що сундучки не то ось стоять, підожди.
Так, може там дуже не розкладуватися, бо я ще буду ж це все перестроювати. Даже почну щас.
А,
Даже почну щас перестроювати.
отак, отак, отак. Це все сюди в сундучок.
Поки перестроїться все, пройде півчаса. Це ж, звісно, що мені ніхто не допомагати не хоче, ну ладно.
Так.
Ой, блін, не пчихнуть би зараз би. Бо хочеться пчихнуть. Ну не хочеться одне время. Е,
Зараз ми ферму зараз.
мені був якийсь, е, мені якось був розказав друг, е, коли він знімав, він був пчихнув так, що аж мікрофон полетів в ліву сторону. Заприкинь, яка сила должна бути.
А!
Заприкиньте, яка должна сила бути.
Нахер ти дом, нахер ти дом ламаєш?
А я перестроювати його буду. Ти що?
Так, ну на.
Я буду його повністю перестроювати. Під красивий. Під великий дом.
На що великий, цього хватить.
Не хватить. Скоро не хвататиме, як вещей буде багато. Я хочу таку домяру хорошу зробити, як школу, наприклад. Я знаю одну конструкцію школи. Вона вирівнює дуже багато, якщо що. Ну нічого, вирівняємо.
Так.
Ми ж такі сильні.
Наприклад.
Так, Сашик почав строїти загон. Да. Да, Сашику?
Ага.
Так. Так, я вже зніс поки стіни, а це нам все буде ви, е, убирати і достроювати заново. Ура, у нас перший посетитель. Клас. Веди, веди.
Посетитель, новий, новий житель.
<laughs> Оце ти сказав, житель. Телефон! А, мой телефон! Телефон отдай!
Так його хай грає.
Поки... Поки що зараз я вирівнюю, ребята. Сашко, я не знаю, чим займається.
Я в тебе спитала, я в тебе
Я,
Ти чим займаєшся?
серйозно.
я строю мост, мостик.
А для чого?
Мостик в ад.
Та ти чу? Ти мене що, не чуєш?
Ой.
Опа, все.
Сашко, поміняв би вже свій скін. Уже старость.
Ні.
Старость, папина.
Старт. А немає.
Я свій скін роблю спеціально для цього, щоб це було.
Примерно отак. Е, Хай отак буде десь примерно. Отак. Во.
Так, нормально.
Примерно отак.
Ну ладно. Довирівнюю далі. Бо той щось цей довго робитиме ще. Ну що, не забувайте підписуватися на канал, поставити лайк і розказати коментарі.
Що, що, я не
І написати коментар, якщо вони будуть відкриті. Ми, ми з Сашком почитаємо коментарі, бо тоже.
так.
Так, Сашик, давай в темпі все робимо. Ну так, ребята, ну значить у нас буде один проблемочка така.
Тіпаха біжить на мене, а я, а я її ножиком убила.
Що зараз ми вирівняємо тут пол трошечки так.
Це не така це мені надо, конечно.
На-на-на-на-на-на. Так, зараз вирівнюю. Так, ребятушечки, давайте. Хто більше на сто...
Чуєш, Максим? Неси оце.
Хто більше на...
Неси оце, оце неси.
А, оте дерево?
Ага.
Я ще пчихну. Я пчихнуть хочу. Так, народ, у мене... У нас ночь уже починається. Значить, сах ноль ноль, я спать. На добраніч. І Сашко біжить. Е-хе-хе, та давай бистріше. Бі.
Та я спать не хочу.
Та давай лягай, бо уб'ють.
Ща дострою підожди.
Ай, задовбе. Ну що, тут получилася така фігня, що я вирівняв.
Максим,
Я хочу вирівняти прямо так. Ну да. Скажете нам в коментарях, чи нормально буде, чи ні. Я телеграм ще добавив у цей. І той.
ну да. Я, я...
І все. Да?
Боже, ви серйозно?
Угу, все. Ну, короче, я понял. Так. Може, на цьому будемо заканчивать?
Пока.
Чи вирівняв? Давай цей кусочок вирівняю.
Та ж... Я роблю трошки так е, по-реалістично, типа, щоб типа пляжик був там.
Да.
Оце типа отакого я роблю, отак. Раз, туди. Два.
Тож він із Дінго був, да?
Який пляж, Сашко?
Ні, ну я роблю типу таке, щоб воно не криве, бо так рівно так ішло. А, і, і скажи ще той, е, як назвемо наше село, село як назвемо?
Там мене дінго, в ньому патронів.
Е, м, Українське село. <laughs> Буде інтересно.
Ні, ти, ти скажи туди. Каже, е, напишіть в коментарі, як назвемо село наше.
Попутать їх.
А, напишіть давайте в коментарі, як назвемо село, бо я не знаю, і Сашко не знає.
В домі.
Чи коверди, <laughs> коверда бабочка.
Каже, Коверди, Бандерівка.
Так, короче, кор... короче, будете, будете там рішати.
Ага.
Я в телеграмі зроблю голос е, цей.
Прям на одному місці.
Е, той. Голосування сел. І відповідати будете.
О, нас розбирає.
Надіюсь. Все.
Ось ідіть патрони.
Що я должен
Так, мабуть, на цьому будемо заканчивать, походу. Ща я вигружусь.
Птиця в тебе ушла?
дерево посадить, хаос це.
Ну, сади в следующей серії. Даже сьогодні третю серію знімемо.
Е, ну да, це вже максимум, хіба що десять часів максимум.
О боже, туалет, ну
Ну да, все. Ну що, на цьому будемо заканчивать. Іди сюди.
кості як камінь.
О, ти, ну ти мостик такий хорошенько построить. Ну я можу тобі допомогти ще достроить його. Так, все, мы будем заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Приятного просмотра. Хто їв, хто не їв, все. Всем пока. Удачи всем.
Пока-пока.
Следующая серия сьогодні.
Пока-пока-пока.
Ой, не сьогодні, а на середу. Я так надеюсь.